Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні я хочу довести одну тезу для вас, яку ваше щастя у ваших руках. На жаль, у відносинах з коханими ми дуже часто припускаємо одну значну помилку. Перекладаємо відповідальність за власне щастя на партнера, на чоловіка чи на дружину. І звинувачуємо саме його, якщо у нас не виходить стати щасливими. Чи не здається вам, що ми перекладаємо надто великий вантаж на іншу людину? Це все одно, що сказати: я не можу завжди бути щасливою сама по собі, але якщо ти збираєшся бути зі мною, краще ти потурбуйся про моє щастя. На перший погляд, цей підхід здається мудрим. Але чи багато з нас тих, хто може похвалитися, що беруть на себе повну відповідальність за щастя партнера? Мабуть, ні. Друзі, пригадаймо, як часто ми запитуємо себе, чому моя дружина не така, чоловік не такий? Я терпіти не можу, щоб мій чоловік поводився так. Або в мене депресія, бо чоловік весь час на роботі. Якщо ми проаналізуємо ці і тисячі подібних коментарів, думок, то ви зрозумієте, що ми мимоволі, підсвідомо бажаєте перекласти відповідальність, за ваше щастя на партнера. І зміст цих думок такий: якщо тільки партнер змінився б, я була б щасливою. Вони мають змінитися. Не я, а вони. У них вся проблема. Це він у всьому винен, або вона у всьому винна. Але, друзі, не зрозумійте правильно. Тут не робиться спроба применшити роль одного партнера на щастя іншого. Ні. А лише наголошується, що особисто ви відповідальні за своє щастя. І ніхто інший, навіть кохана людина. Беручи на себе таку відповідальність, ви знімаєте величезний вантаж із партнера, міркуючи так, і чи говорячи йому, так ти ж людина, ти не мусиш постійно боятися мене розчарувати. Я розумію, що будь-яке розчарування виникає з власних думок, але я не дозволю їм зруйнувати наше щастя. Ти маєш право на поганий настрій, і я не буду злитися, якщо в такі моменти ти будеш не на висоті. Друзі, намагайтеся зберегти своє щастя від усіляких життєвих негараздів.
Воно того гідне. І пам'ятайте слова Олександра Дюма старшого. Всі шукають людину, яка врятує нас, зробить щасливими. Нам потрібна така людина. Не шукайте її, таку людину. Вона перед вами. Ця людина ви, я і кожен із нас. Мабуть, у вас ще існують сумніви в правильності тези «Ваше щастя у ваших руках». Можливо. Тож давайте спробуємо їх подолати. Згадаємо слова з пісні «Поделись улыбкою своей, и она опять к тебе вернется». Друзі, все, що ми віддаємо, повертається сторицею до нас. Діє закон бумерангу. Але ви можете ділитися з людьми не тільки посмішкою, але й добрим словом, допомогою, підтримкою, співчуттям, порадою тощо. І відповідь обов'язково буде адекватною. А ви обов'язково будете щасливою людиною. Бажаю вам успіху. До зустрічі, друзі!